Вітаю! Далі про головне. Кіберфахівці Головного управління розвідки атакували російського провайдера. Росія тричі за тиждень масовано атакувала газову інфраструктуру. У Красилові водій наїхав на ногу літній пасажирці. Ще двадцять п'ять мешканок Хмельниччини безкоштовно опанували чоловічі професії. До подробиць. Кіберфахівці Головного управління розвідки атакували російського провайдера і завдали збитків на шістдесят шість мільйонів рублів, повідомили Укрінформу джерела у ГУР. Компанія «Сибір Оріон Телеком» визнала втрати та витік персональних даних користувачів і звернулася до російської поліції. Крім того, провайдеру загрожує штраф до п'ятнадцяти мільйонів рублів. Раніше Головне управління розвідки паралізувало роботу у закритому місті з видобутку урану та низці сибірських регіонів, де ці мережі активно використовувалися силовими структурами ер еф. Росія тричі за тиждень масово атакувала газову інфраструктуру України. Удари по об'єкту були й у ніч проти п'ятнадцятого жовтня. Про це повідомили у «Нафтогазі». Окупанти атакували газовидобувні об'єкти на Харківщині, а також прицільно били по критично важливих об'єктах на Сумщині та Чернігівщині. Цієї ночі під ударом була одна із ТЕЦ «Нафтогазу». Одеську міську військову адміністрацію очолить нинішній голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Відповідне розпорядження з'явилося на сайті Офісу президента. Дніпропетровську ОВА тимчасово очолить Владислав Гайваненко, перший заступник Лисака на попередній посаді. На щиті до Ярмолинецької громади повертається захисник України, головний сержант Андрій Анатолійович Базилюк, житель села Антонівці. двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у районі населеного пункту Олександроград Донецької області воїн віддав найцінніше, виконуючи обов'язок захисту батьківщини. Церемонія прощання із воїном відбудеться завтра, шістнадцятого жовтня о дев'ятій сорок п'ять. Оборонця живим коридором зустрічатимуть у Ярмолинцях. Поховання відбудеться у рідному селі захисника. Щире співчуття рідним, вічна пам'ять та слава воїну. У Красилові в Д Т П травмувалася сімдесятичотирирічна пенсіонерка. У поліції поінформували, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора зранку. шістдесятиоднорічний місцевий житель припаркував автомобіль «Volkswagen», не поставивши на ручне гальмо. А коли ж з автівки виходила пасажирка, транспортний засіб почав котитися і наїхав їй на ногу. Жінці надали допомогу без госпіталізації. Поліцейські відкрили кримінальне провадження та встановлюють обставини події.
двадцять п'ять подолянок уже довели, що немає чоловічих чи жіночих професій. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Хмельницького обласного центру зайнятості. Жінки опанували спеціальності верстатник деревообробних верстатів та оператор котельні, і це лише початок. За експериментальним проєктом навчання жінок на умовно чоловічих професіях можна здобути освіту за тридцять одним фахом, серед яких це водійка тролейбуса чи навантажувача, машиністка крана, трактористка, електрозварювальниця, електрогазозварювальниця, перепрошую, а також майстриня із діагностики та налагодження електронного устаткування автомобілів, слюсарка із ремонту колісних транспортних засобів та інші. Служба зайнятості покриває вартість навчання до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень, а роботодавці гарантують робоче місце після завершення курсу. Минулої доби сапери Де Ес Ен Ес Хмельниччини знищили три артснаряди часів Другої світової війни калібром сімдесят шість міліметрів. Вони були виявлені напередодні в урочищі Евеліна Ярмолинецької тергромади та за межами міста Волочиськ. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес області. Загалом із початку року, зазначають у службі, фахівці знищили двісті п'ятдесят застарілих боєприпасів. Прогноз погоди на день завтрашній від обласного центру з гідрометеорології. На Хмельниччині очікується хмарна із проясненням погода. Без опадів. Вітер південно-західний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від одного до шести градусів тепла. На поверхні ґрунту заморозки від нуля до трьох градусів. Вдень температура повітря прогріється до тринадцяти градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від двох до чотирьох градусів, на поверхні ґрунту заморозки від нуля до двох градусів. Вдень температура становитиме від десяти до дванадцяти градусів тепла. Дякуємо, що провели цей день в нашому товаристві. Попереду підсумковий випуск новин. Бажаємо вам мирного вечора та ночі, втішних новин зранку. На все добре.